Усім привіт! Вітаємо вас на каналі EDesign. Сьогодні ми знаходимося на нашому реалізованому об'єкті. Це однокімнатна квартира загальною площею 74 квадратних метри, яку ми отримали від забудовника в чорновому варіанті. Дуже вдало ми погралися з плануванням. Зараз вам детально усе розповімо. При вході в квартиру розташовані усі необхідні елементи, які потрібні для зручного побуту, стильно поєднані геометричні форми пуфа і такого цікавого елементу. Це не просто бра, це вішак, який ви можете зручно прийти, зняти свій верхній одяг, повісити, присісти на такий стильний мінімалістичний пуф. Це також український виробник. І це, до речі, була одна з таких цікавих концепцій у цьому проєкті. Тут більшість меблів саме від українського виробника. Ми це дуже підтримуємо в своїх проєктах. Також, звичайно, ми передбачили невеличкий, але дуже зручний такий консольний столик з шухлядкою для того, щоб зручно поставити сумочку, ключики та дрібнички, які використовуєте у своєму побуті. Замість другого санвузла нами було прийнято рішення розмістити велику простору, таку стильну гардеробну. Гардеробна виконана в загальній стилістиці всієї квартири, поєднані ті ж самі кольори, фактури. Гардеробна відкритого типу зберігання. Єдині дверці, які тут є, за ними приховані інженерні комунікації, передбачені підсвітки, ну і, звичайно, дзеркало, повний зріст для того, щоб ви комфортно могли зібратися і оцінити свій лук. У своїх проектах ми часто використовуємо такий елемент, як скляні роздвижні перегородки. Вони монтуються у стелю і мають тільки верхню направляючу, без нижньої. Це дозволяє уникнути будь-яких поріжків по підлозі. Це дуже естетично виглядає, дуже функціонально, зручно у прибиранні і не розділяє ваш простір на різні зони. Ми перейшли до серця цієї квартири. Це просторна кухня-вітальня, в якій чітко проглядається концепція загальна квартири. Це поєднання стриманих монохромних кольорів у поєднанні з акцентними деталями. Ми намагались уникнути зайвих елементів декору для того, щоб підкреслити загальний мінімалістичний стиль у цій квартирі, тому ми бачимо, як такі геометричні елементи декору переходять з вхідної зони на зону кухні, яка починається в нас таким цікавим елементом. Це підвісні полички, які мають підсвітку, вони дуже тоненькі, виконані з металу і створюють такий естетичний куточок у даній квартирі. За рахунок перепланування нами було передбачене місце для вбудованих пеналів на кухні, для того, щоб кухня в нас була виконана в рівень зі стіною. Тому вся побутова техніка, така як холодильник, Духовка, пенали для зберігання. Вони в нас якби поєднуються зі стіною, не виділяються і переходять в зону приготування. Кухня – це саме функціональна частина квартири, тому вона спроєктована з використанням усіх правил ергономіки, а саме таким як робочий трикутник. Він полягає в тому, що в нас послідовно розташовані зона зберігання, такі як холодильник і секції зберігання, зона мийки, зона підготовки їжі, ну і саме зона приготування. Найчастіше в роботі над кухнями ми використовуємо такі матеріали, як МДФ-фасади та кам'яна стільниця. Зазвичай ми передбачуємо саме фільтр для питної води і для зручності кран на два типи води – це фільтрована вода та звичайна. Зліва від мийки ми використали незвичний для кухні прийом – це дзеркальні панелі, які візуально розширюють простір. Ну і ми переходимо з вами до обідньої зони, яка складається в нас з дерев'яного стола, який інтегрований в кухонні меблі. Над ними використали світильники від компанії Nordlux. Ми доповнили обідню зону стільцями від української фабрики ВУ, про які ми вже згадували у вхідній зоні. Це така трендова модель з низькою спинкою. І хочеться сказати, що багато з наших клієнтів ще досі думає, що чим вищою буде спинка в стільця, тим зручнішою буде посадка. Але хочемо порадити вам спробувати таку чи схожу модель. Ну, ви зрозумієте, що, можливо, помилялись. І завершує композицію кухні скляна вітрина. Вона має невелику глибину. Цього достатньо для зберігання красивого скляного посуду, але це дозволило нам не перекривати нею вікно. У сучасній забудові ми дуже часто працюємо з панорамними вікнами і виникає тоді питання з опаленням зазвичай. У своїх проєктах ми часто використовуємо тільки теплу підлогу, цього достатньо і дозволяє уникнути розташування радіаторів під вікнами. Також хочемо звернути вашу увагу на використання дерев'яних жалюзі. Це дуже стильний сучасний прийом. Ми відмовились фактично від тюлей. І в цьому проєкті використали дерев'яні жалюзі у поєднанні зі шторами. Також хочемо звернути увагу, що ось тут знаходиться несуча колона, яку ми ж, звичайно, нікуди не могли подіти, демонтувати. Ми використали вже знайомий вам декоративний прийом – це дзеркальні панелі, що дозволило фактично розчинити цю колону у просторі. Ну і рухаємося з вами до зони вітальні. Планування квартири в нас розроблено таким чином, що з зони вітальні в нас проглядалась велика суцільна стіна. Для того, щоб не ділити простір квартири, ми використали такий трендовий прийом, як поєднання шпонованих стінових панелей з дверима прихованого монтажу у стелю. Це дозволило досягти нам одної площини стіни.
І об'єм ми додали за рахунок використання ніші з прихованою підсвіткою. Ми з вами знаходимося у зоні відпочинку, в якій розташувався комфортний зручний диван від української фабрики «Злата меблі», столик від вже знайомої вам фабрики ВУ. Ну і, звичайно ж, телевізор з ТВ-тумбою, які поєднані між собою кабель-каналом для зручності використання всіх ваших гаджетів. Ну і переходимо з вами до зони спальні. Ми з вами знаходимося у спальні. Це просто мрія кожного естета. Класне ліжко з узголів'ям на всю ширину стіни, виконано з поєднання панелей з дерева та м'яких панелей. І акцент цієї кімнати – це декоративне пано від компанії Дегвелло у вигляді імітації скелі. В спальні передбачено також багато різного освітлення з використанням різних сценаріїв. Це загальне трекове освітлення, яке повторює чіткі геометричні форми, використані по інтер'єру всієї квартири. Дуже стильний такий мінімалістичний світильник від компанії Grok, зручна підсвітка для читання, і в зоні туалетного столику також передбачено підсвітка у дзеркалі, додаткове бра. Зона гардеробної вже стала радше необхідністю, тому зі спальні ми потрапляємо в свою окрему господарську гардеробну, меблі для якої розробила і встановила українська компанія «Мія», яка так само розробила меблі по всьому цьому об'єкту. Ми з вами знаходимося в санвузлі, він повторює загальну концепцію по всій квартирі, виконаний так само в монохромних кольорах. Згідно потреб замовника, ми передбачили відкриту душову систему з перегородкою walk-in. Усі змішувачі в санвузлі виконані в оригінальному кольорі, це брашований темний нікель, сантехнічні прилади також, кольорова кераміка, такий світлий бежевий відтінок. Передбачили багато місць для зберігання, багато різних поличок продуманих, також місце для розташування пральної машини. Для створення об'єму ми передбачили велику кількість підсвіток. Це і така зручна тумба, яка має нижню підсвітку. Звичайно ж, це підсвітка дзеркала, підсвітка поличок, ну і також підсвітка у стелі. Ось ми і завершуємо наш огляд. Дякую, що додивились до кінця. Підтримуйте український контент, підписуйтесь на наш канал. А з вами був EDesign. До нових зустрічей!